Бачимо більше, ніж бачать інші люди. На що в першу чергу звертають увагу стоматологи?
На зуби.
Стан зубів, так? Карієс, не карієс, дорогі, дешеві пломби, все решта. Прикус, так? Косметологи.
Стан шкіри.
Стан шкіри. В перукарі.
На волосся. Стан волосся.
На волосся. Манікюрний манікюр. Хто це займається?
Манікюр.
Стан манікюр. У мене дівчинка є клієнтка, вона білизну продає. Вона каже, не можу в маршрутках їздити, я зразу бачу, як неправильно що підібрано, як треба що покращити. Я кажу, не можу на людей дивитися, тільки це бачу. Як ми можемо це використовувати для того, щоб знайомитись з людьми, нашу професійну деформацію?
Воно нам надає мінімальну інформацію про людину.
Так, а як з людиною познайомитись через те, що ми бачимо більше, ніж вона, щоб вона захотіла продовжити контакт? Більше, ніж інші.
Зробити коротку консультацію їй по її, якби, ну, зовнішньому стану чи по продажу.
Ну, але це може її відштовхнути зразу.
У вас жахливий карієс, так?
Навпаки, треба треба спочатку зробити комплімент.
Жахливий. Коли ви останній раз робили манікюр, я не можу дивитись на ваші руки.
Ні, спочатку потрібно зробити комплімент певний, що дійсно гарно в тої людини, а потім сказати, що я
Кого ви його робили, так?
Можна зробити ще краще, да?
можу вам допомогти ще зробити краще, вдосконалити ваш образ і так далі.
Значить, колеги, що я рекомендую? Так як ми реально бачимо кожен в своїй сфері більше, ніж інші, ні в якому разі не треба починати контакт з негативу. Ні в якому разі. Похваліть людину. Якщо ви стоматолог, то у вас зуби як перли, і людина ваша. Все. Так? Якщо ви одягом займаєтесь і розумієте дійсно дорогі бренди, скажіть людину, ви знаєте, остання колекція Пако Рабан, мої аплодисменти, людина цвіте. Так? І зразу почалася розмова. Як?
А в мене питання, а звідки знаєте, хто тут, я думаю, більше навіть не знає, не знає, що таке парк Пако Рабани.
Пако, хто Пако Рабан?
Ні, ні, навіть більше не
Якщо ви зробите людині в Пако Рабані комплімент, що на ній Пако Рабан, вона ваша назавжди. Це є модельєр, який придумав, хто одягом займається?
Ні, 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 ні.
А ну підкажіть, що він придумав? Робити з металевих частин різні всякі, е, різні всякі костюми, та з шипами, з такими чешуями, аля, аля рицарі. Та? От ми носимо сумочки, а на них шипи стоять. То все Пако Рабан придумав. Так.